На фасаді дев'ятнадцятого ліцею відкрили анотаційні дошки полеглим героям Андрію Костику та Петрові Добровольському. Ці два відважних воїни без вагань стали на захист територіальної цілісності та суверенітету української держави.
Вони не народжувались воїнами, не всі із них навчались військовій справі. Але усіх їх об'єднує найбільша любов – любов до України, мужність, звитяга, стійкість, незламність, національна гідність і глибокий патріотизм. Назавжди у нашій пам'яті. Їхні імена не тільки війшли в історію, вони у кожному нашому серці та в кожному майбутньому поколінню.
Петро Добровольський без жодних сумнівів став до лав Сил оборони України, пройшов спеціальну підготовку за фахом управління безпілотними літальними апаратами, професійно виконував бойові завдання, неодноразово виявляв мужність і відвагу. Воював на Донецькому та Харківському напрямках. Навесні цього року внаслідок атаки українських позицій ворожими еф пі ві-дронами військовий загинув на Сумщині.
Для мене найкраща людина, найдобріший чоловік. Мені здається, що він би все віддав, тільки би комусь було добре. Він настільки любив донечку Веронічку. Це було його, це його життя просто. Коли направили вже в Сумську область, в село Могриця, так, здається. Там і загинув. В той день ми з ним говорили, спілкувалися зранку. І остання його смс-ка була: «Мені так сильно вас не хватає». Каже, тебе і пустунку, доцю. І в ту ж хвилину більше я його не чула і не бачила. Ми закінчили розмову, але більше я вже не могла додзвонитися до нього. Для нас він завжди героєм буде. Він найкращий в нас.
Андрій Костик вирізнявся працьовитістю і готовністю допомогти іншим. У його сім'ї завжди панували любов, підтримка та взаєморозуміння. Особливою гордістю для нього стала донечка Агнеса. З перших днів масштабної російської агресії став на захист України. Торік влітку гранатометник Андрій Костик героїчно загинув у боях за Бахмут.
Як, як звичайний хлопець з друзями, мав багато дуже друзів. Мав. Любив техніку, любив, саме більше любив їздити машиною. Молодший брат його пішов воювати, і він за ним теж. З самого першого, перших днів він пішов, молодший. З сам, такого самого початку. Він в теробороні був, а потім е, їх в цей Гуляйполе в Запорізькій області, вони там воювали з, з племінником моїм разом. Він сказав, що, ну він не мені дзвонив, він подзвонив до моєї сестри і сказав, що я вернуся.
І попрошу всіх пробачення.
Педагогічні та учнівські колективи дев'ятнадцятого ліцею вшанували пам'ять уже п'яти своїх випускників, які з російсько-української війни повернулися на щиті.
Пам'ять – це та річ, яку ми повинні зберегти у віках про подвиг наших героїв. На жаль, на кожній школі Івано-Франківська сьогодні відкриваються анотаційні дошки. І ця ціна надзвичайно велика, ціна нашої української держави. Я дякую дев'ятнадцятому ліцею за ту пам'ять, за збереження пам'яті і за кожну волонтерську дію, яка робиться в цьому ліцеї.
Михайло Берзень, Софія Савчук. Новини на вежі.